На численні питання клієнтів відносно того, чому не видається свідоцтво про розірвання шлюбу, якщо шлюб розривається в судовому порядку, пояснюю. Є стаття 115 Сімейного кодексу України, яка передбачає наступне. Суд, ухваливши рішення, яке набрало законної сили, надсилає це рішення про розірвання шлюбу до органу державної реєстрації актів цивільного стану за місцем ухвалення такого рішення, для того, щоб цей орган проставив відповідну відмітку в актовому записі і зареєстрував розірвання шлюбу. Значить, в даному випадку свідоцтво про розірвання шлюбу не видається. Рішення суду про розірвання шлюбу, яке набуло законної сили, є єдиним документом, яке підтверджує розірвання шлюбу. І свідоцтво не видається, такого не передбачено. Свідоцтво видається тільки в тому випадку, якщо ви розриваєте шлюб через органи реєстрації актів цивільного стану. Я сподіваюся, що я надав вичерпну відповідь на це питання.